Перед роботою є годинка, і я біжу в дальній-дальній економ-клас. Сьогодні останній день розпродажу, і мені здається, там 41 гривна за кілограм. Тому будемо сподіватися на щось цікавеньке і на те, що я швиденько впораюсь. Сьогодні в нас розпродаж. Взуття. Що в нас сьогодні на розпродажу? На розпродажу. Хто знає, що це? Так. Так. Що тут у нас? Тут уже прямо усе зачинено. Залишилася година до закриття магазину. І прибігла я. Так, що це у нас? Сандалети. Угу. Ще тут є. Угу. Ну, таке. Вже нема нічого. До речі, це таке непогане взуття. Це Тімберленди, але 39-го розміру. Угу. Якби був мій розмір, я б собі такі взяла. Цікаво. Бренд хороший. Так. Що у нас тут на розпродажу? Немає світла, тому гудуть генератори. Так. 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 Атмосфера. Такі кардиганчики. Кардиганчики, якась суконька.
Макс Спенсер, ну таке малесеньке. Приміряти поки що нема чого. Ну, таке трохи заношене, залюблене. Залюблене, це папая. Я ще не сформувала, до речі, своє відношення до папаї. Так. Угу. Так. Все. Все перебрано до нас. Оазіс. Так. Угу. Це ниточка люрекса. Так, пошастаю без вас. Пошастаю без вас. Якщо щось знайду, обов'язково покажу. Дивіться, знайшла таку адідаску. Так. Тут розмір М, але вона дуже, дуже велика, розтягнута. Навіть не знаю, що сказати. Взяти? Давайте візьму. Слушайте, капець. От оці ось копита, <laughs> як я їх називаю зараз, в тренді. Це зараз дуже, дуже трендове взуття. Але це люкс, я так розумію. Угу. Прикол. Яка прикольна штучка. Такий тут комірець. Як вам? До речі, мені так спекотно. Я одягнула свою нову термобілизну. Я просто, просто мокра. Це просто капець. Ну, цікаве таке щось, да? Цікавеньке.
Ліз Клейборн – відома марка одягу та аксесуарів, заснована дизайнеркою Ліз Клейборн у 1976 році. Бренд спеціалізується на повсякденному та діловому одязі, а також на аксесуарах, включаючи шарфи, сумки та прикраси.
До речі, попередній кардиган, там хороший склад, там є і катон, і поліестер для того, щоб він тримався купки. І ось ще така кофтинка, навіть не знаю.
Через те, що я одягнула її на свою термобілизну, воно якось зливається і незрозуміло. Щось в цьому є? Питання, що колір. Колір красивий. Насичений такий красивий колір. Зараз покажу, що тут у нас. Угу. Святковий. Можливо, візьму подружці. Кинула зараз їй фото. Прикольно. Собі на примірочку таку адідаску. Можливо, це підробка, скажіть, хто в цьому розбирається. Приємно. І така адідаска. Ось така маєчка літня. Якось не ризикнула я одягнути її на голе тіло. Але вона така віскозна, приємна. Я думаю, що попрати її, і вона буде, ну, вона цікава. Мені сподобалось. Але це вже дома. Це вже дома, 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 дома. Так, речі, які я залишаю. Светр, мабуть, теж. Не знаю, що робити з цією кофтиною. У мене є, але склад дуже хороший. Не знаю, можливо, сестрі взяти. Думаю. А ці маєчки і дві адідаски я все ж таки візьму. Так. Ну, 15 гривень цей світерок. Так, далі. Ця кофтинка у нас буде вартувати 24. 24. І ці дві. Так, ладно, дві адідасочки і маєчка. 15. І вся вага. Іду далі. В нас ще є такий секонд-хенд, називається «Світ секонд-хенду». Але мені якось в ньому ніколи не щастило. Зараз подивимося. В мене ще трішечки часу є. Ось він. Знову мені не пощастило в цьому секонд-хенді. Я знайшла цікавий лонг від Zara з натурального матеріалу, з натурального.
І ходила з нею, з цим лонгом в руках, і шукала щось там, перебирала інші речі. До мене підійшла жіночка і говорить, що вона теж звернула на неї увагу, але ж подивіться на спинки, купа мілких дірочок. Ну і все. Ось і весь улов.
Все. Футболочка мама. Прикол.
Так, це я вже в делюксі. Це я вже перейшла на нашу площу в делюксі. Спантеличила мене оця футболочка. Я довго не могла зрозуміти, чи має це відношення якесь цей напис до всесвіту мого улюбленого Гаррі Поттера, чи не має. Чат GPT каже, та має, просто це дорослий погляд на цей всесвіт. Ну, таке собі дивно. От. Не знаю, що це за бренд, якщо хтось знає, будь ласка, скажіть. І ось я побачила Hobbs. Ви знаєте, що цей бренд такий недешевий і навіть має нагороду від королівської британської родини. От, тому і, до речі, саме ця кофтинка 100% льон, і я її візьму на примірочку. Ось так. Теж я знайшла якийсь такий костюмчик, прикольний, до речі. Нема нічого там в складі цікавого, але коли я його приміряю, побачите далі, то, в принципі, такий класний літній варіант. От, і хопс, приміряю. Здалося, що начебто вона і великувата, а начебто вона так і повинна носитися. Не знаю, що ви скажете, але на літо 100% льон, класний крій і дуже, дуже приємна тканина, дуже така здорова, <laughs> здорова, крута. І ось такий костюмчик літній. Будуть говорити, що не по сезону, і не в тренді, і віляє бьодрами. Ну, потерпіть, будь ласка, якщо вам цікавий мій канал, то прийдеться потерпіти. Не цікаво, то хто ж вас заставляє дивитися. Але мені сподобався. Костюмчик сподобався, і я його беру.
Емері Росс – це така Made in China, бюджетна модель цього бренду і взагалі бренд бюджетний. Бачите, які ціни. Ось так.
Ось, до речі, була непогана штука, але, до речі, в мене там <laughs> закінчилась пам'ять на телефоні, але було багато дірок. І ось така сумочка. Тут теж закінчилась пам'ять на телефоні, саме коли я знімала цю сумочку. От.
Ну, і таке штанці, піжамки, щось хороше було, але чогось уже у мене не було сил під кінець дня це все приміряти, це все роздивлятися, тому я просто його вам показую, як є. От. Для секонд-хенда теж потрібно натхнення, ось цілі костюми піжамні. І воно буває є, а буває його немає. Я не скажу, що в мене не було натхнення, воно було, але, мабуть, це вже під кінець дня саме я трішки здулась. От, але все одно хочу вам показати, що там є, що було, якої воно якості. І ось мої покупки, які заважили на ось скільки.
Сьогодні прийшла в економ-клас і трішки помилилася. Я думала, сьогодні останній день розпродажу, але це новий економ-клас. Але сьогодні передостанній, тобто речі по 108, щось таке. Ось така кофтинка, чистий такий натуральний, 100-процентний акрил, але дуже приємна на колір. Приємного кольору. О. Так, ось така сорочечка від Папая. Такий рукавчик, довжина. Тут якісь такі, вони чисто для декора. Ні, не да, чисто декоративні. Зараз гляну віскоза. До речі, непоганий склад. 16 розмір. І крутий колір. Просто. Коли я вже накупляюся цих рубашок, сорочок. Це такий чоловічий лонг, але я не знаю, з гудзиками це лонг, чи як називається така кофтинка. До речі, катон, крутий склад. Щас навіть дизайн такий. Угу. І гудзик є додатковий, тобто, ну, стан хороший. Оце щось біленьке таке, не розумію. Але стан хороший, рукав цікавий. Поїхали по сукням. Дивіться, яка сукня така театральна, така бархатна. До речі, з підкладкою.
Ой, дякую. Дякую. Навіть не буду <laughs> вирізати. Чхаю. Можливо, від поляки, можливо, від це запаха секонд-хенда. Але не допоказувала. Закінчилась знову пам'ять. Підкладка така. Рукавчик. До речі, ось ця сукня, я в неї не влізла. Цікава така. Така сукня. Дуже приємна до тіла. Рукавчик приємний. А до речі, підкладка поліестер, а сама сукня льон. Цікава. І бренд Клас. Мені якийсь він невідомий, можливо, хтось знає. І ось така сукня з люрексом, з блискітками, з рукавчиком. Трішки начебто зависока на мене талія, трішки аби нижче. І таке з... Ось така шубейка. Прикольна, до речі. До речі, прикольна. І карманчики класні. Клас. Цікаво. Моя, не моя. Це Тедді, да? Угу. <laughs> Але вона з люкса. З люкса, мабуть, буде дорогенька. Зараз зважимо. Угу. Але вона, мабуть, не вся лягла. Такі сандалети. Як туди показати? Так. Вандель. Угу. Такі. Ну, вийшла я. Нічого я не взяла. Зайшла ще й в Делюкс. Завтра там теж буде останній день розпродажі. В економ-класі те, що приміряла тільки що, не взяла нічого, крім комірця для курчатка. От. І вже йду додому. Так, підключаємо мікрофончик. Підключили і показую. Ось цей кардиганчик, який я приміряла в останній день розпродажу, який мені обійшовся в 25 гривень.
Ось такий він. Він як покривальце загалом. З такими рукавами. Зараз прям квадрат плед. Як такий пледик, але з рукавами. І уже брендик вам показувала. Так? Ось така штука. Так. Ось перша футболочка, адідасочка. Ось так вона на мені сидить. Дивіться, ось позаду. Ось така. І зараз покажу другу. Ось друга, до речі, в темряві, там в економ-класі, вона мені здалася поношеною, в якихось плямах. Але це не плями, вона взагалі не поношена, вона в дуже хорошому стані. І це не плями, це такі хмаринки по ній. А в темряві мені здалось це якимись плямами. Так, це бірочки. Ось так. Вона більш вільно на мені сидить, ніж попередня. Вона більш вільна. Мені начебто в попередньому відео я це не договорила. І зараз покажу ще літній костюмчик. Так, ось такий він. Ось. Просто якийсь треш. Не можу записати відео. Купила вже один раз пам'ять на телефон, другий раз купила пам'ять. Не вистачає пам'яті і все, не можу відзняти на кожне відео, щось видаляю, щось, я не знаю, дайте якусь пораду. Так, костюмчик. Ось він, літній, не по сезону, але дуже класний, дуже симпатичний, і колір мені подобається. В принципі, дивіться самі. Поки я тут біля вас викручуюсь, я з вами прощаюся. До зустрічі на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки і зустрінемося у новому відео. Па-па! Па-па! До речі, не показала вам же ж свою нову сумочку. Так. Ось вона. Хорошенька, хорошенька. Замочком. Я її собі придбала. Все, побігла на роботу. Тепер вже па-па.